Друзі, я вас вітаю, і сьогодні прийшов час поговорити про речі, які є вічні. Знаєте, є такі речі, котрі зараз модні, є речі, котрі вийшли з моди, але ми про них згадуємо, а є речі, котрі вічні. От про вічність це якраз таки про BMW в кузові E46, і давайте розповімо вам історію на тему того, що від них лишилося, що в теорії ви можете отримати, купивши цей автомобіль зараз. Я думаю, що це буде цікаво, пізнавально, а вам бажаю приємного перегляду. Дивіться, почати хочу з історії, тому що історія цього автомобіля реально велика. Варіацій цього автомобіля було представлено дуже багато. І реально автомобіль, простоявши на конвейері чимало, зміг привнести в світ BMW реально якусь інновацію, тому що, ну, з цього, я думаю, все починалось. Тому що 46-та, що там, 39-ка, це ж реально такі культові автомобілі, котрі мають своє місце в історії BMW. А враховуючи, скільки було цих трійок випущено, ну реально вони молодці, вони тут попрацювали на славу. І вибір у нас був дуже великий. У нас могло бути купе, як в нашому випадку, міг би бути класичний седан, міг би бути хетчбек, компакт, прости господи, забудьте про нього взагалі, про цей кузов, тому що це такий, знаєте, обрубок, який взагалі не схожий на 46-й, а просто скорочений. І, звісно ж, турінг. 46-й турінг, ну, я думаю, фанати дуже сильно оцінили цей кузов. Тобто, загалом, власне кажучи, по кузовам все, масовість, зрозуміло, дуже велика, доступність скрізь і завжди по запчастинам, по розборкам, по наявності, як ви розумієте, також є, і це дійсно прямо круто. Ну і хочеться закинути на початку кілька мульок про дизайн, тому що, не дивлячись на те, що цьому автомобілю вже за 20 років, реально він ще виглядає дуже і дуже актуально, тому що ви подивіться на сучасний модельний ряд BMW.
Это что за хуй тут такой?
Это мой сын, папа.
Это мой внук?
Я ваш внук, да, дед.
А чего ты похож на пи***а?
Как
Внучок?
Це дійсно якийсь сюр, тому що все рухається в якомусь, можливо, неправильному темпі, а в нашому випадку ось це все в канонах. От ось цей той дизайн, котрий полюбили фанати марки BMW, BMW.
Вибачте за цю тавтологію. І взагалі цей автомобіль, знаєте, він зітканий з цих всіх приколів, тому що працювало одночасно декілька направлень. Працював маркетинг. Дякую за дитинство, дякую за Most Wanted, дякую за Need for Speed. Працювали інженери. Тут дуже велика кількість виборів двигунів. І оця вся версія М, якщо ми кажемо там в подальшому за S6, за S54, це також ось ця вся історія. І працювали інженери, дизайнери. Тобто вона зібрана от ідеально, коли кожен відділ працює по-своєму і робить так, щоб цей автомобіль був запам'ятованим, щоб він був, знаєте, зробив ім'я бренду. Це якраз той самий випадок, тому що, ну, реально, якби не Most Wanted, ми б на ці автомобілі так не дивилися. Люди, купуючи взагалі 46-ту, вони хочуть зробити ось цей тунінг. Але тунінг в наших реаліях буває дуже різний, тому що може бути китайський колхозний, вибачте за це слово, тюнінг, який нікуди взагалі не годиться, а є як в нашому випадку, тому що, ну, дуже багато всяких приколів зроблено, але власник такий, що він хоче, щоб це було з добрих компонентів і щоб це не псувало загальний вигляд машини. Тому що, подивлячись просто ззовні на неї, ти не скажеш, що цьому автомобілю вже під 400-450 тисяч пробігу, який тут рідний. Ось це признак того, що за цим автомобілем дуже добре стежать. Потенційно, зайшовши на дошки, ви можете знайти схожі варіанти в бюджеті 8-9 тисяч доларів, тому що, розумієте, тут не вік диктує ціну, а стан диктує ціну цих автомобілів, тому що середня вилка ціни, вона дуже і дуже розкидана. Ви просто заїдіть на авторію і подивіться. Середньостатистичний шрот, який вже, знаєте, в стані я вже хочу під прес, можна знайти за 4-3 тисячі доларів. Більш-менш щось середнє можна знайти за 5-6. В випадку ось такого класного стану можна знайти там 8, 9, 10. Якщо це М, то М, вибачте, ну там ціни вже дуже і дуже великі через те, що це вже, власне кажучи, колекція чиясь, можливо, навіть якийсь музей, тому що, ну, реально М-ок лишилось небагато. Вони дуже специфічні в своєму обслуговуванні і в пошуку запчастин, і взагалі по технічці тут дуже багато цікавих моментів, про які я вам зараз розповім. Дивіться, з точки зору технічних особливостей, як на мене, це було трошечки перехідне з М серії на N серії, тому що якщо ми кажемо за Дорес, то в Доресі ставилися, як правило, лише мотори серії М. І тут зазвичай православні оці 6 циліндрів в ряд, як ми любимо, це М52, М54, 4 циліндра, М43. Вони прості, вони якісь дуже архаїчні. І чому перехідне? Тому що з'являється уже по бензинам N серії мотор. Що змінилося? Змінилося те, що з'явилися фазорегулятори, вони ж ваноси в BMW відомі як. З'явився Вальфтронік, І це вже трошечки дало змогу інженерам BMW збільшити його номінальну потужність, зробити трошечки невеличкий технологічний прорив, на мій погляд. І ось це все дуже добре ходить. І взагалі от всі проблеми якраз виходять з того, що якраз таки ваноси і Вальвтронік. Тому що ось це все трошечки почало робити голову, тому що багато хто не знав, що з ним робити. І взагалі це оці перші спроби BMW це все сюди ставити. І з цим є проблеми. Так, мотори гарячі, так, за температурою треба стежити, так, їх можна не треба перегрівати. Треба за цим стежити, заливати нормальної якості оливу, і насправді вони будуть ходити. Тому що якщо ти ллєш якусь фігню з каністри, ну, з бочки, назвемо так, то у тебе почнеться масложор. Тому що тут є оці конструктивні моменти із-за того, що залягають колечка ось ці на поршнях. Але загалом це все ходить, це все живе. Наш герой уже якраз таки на N-моторі, це 4 циліндр, це оці там 150-170 сил в залежності від того, якої він генерації. І в цілому це все дуже-дуже добре ходить. Що стосується дизелів. Дизелі, звісно ж, класична історія, це М57 двигун, котрий, ну, реально в цій машині, ну, почуває себе як вдома, тому що він такий, дивіться, хто тут батя, тому що на таку вагу, на такий невеликий автомобіль, тому що не забуваємо, що це автомобіль 2000-х, і автомобіль цей не важить як 2 тони і ще зверху, і тобі треба ще відкривати категорію D для того, щоб мати змогу на ньому їздити. Тоді все було сильно простіше, сильно спрощено, тому що реально автомобіль невеликий, невисокий, він добре розрахований по вазі, і він має невелику масу. Завдяки цьому трьохлітрові двигуни тут живуть, ну, просто як в себе вдома. І взагалі ось цей прикол трьохлітрових тут дуже добре себе показує. Але дивіться, є мотор М54. Він крутий, також шестициліндровий, це все ми як любимо. І треба ж зробити М-ку. І береться за основу цей двигун. Трошечки там над ним працюють, збільшують там потужність номінальну, і з'являється двигун S54. Двигун, про якого ходять легенди і міфи, тому що знайти автомобіль на S54 це майже нереально, а якщо реально, то він просто стоїть десь в гаражі, для того, щоб просто ввечері якісь хлопи зібралися компанією, зайшли в гараж, і той чолов'яга, який має у власності такий автомобіль, підняв капот і каже: дивіться, це S54. А якщо ви вирішили придбати такий автомобіль, я знову повторюсь, то ціну на нього ви побачите і подумаєте, що ліпше я візьму собі F30. Тому що, ну, реально, це, знаєте, фанатська історія, але дуже класно, що все ж таки є ось ці фанати, котрі намагаються підтримувати такий технічний стан. Так як у нас машина дійсно показує, що вона якийсь спорт, не дивлячись на те, що це 4 циліндри, але двигун стоїть в базі. Тобто я бачу, от з цього кута, якщо подивитися, я бачу, ну, від сили там 2-3 циліндра. А останній циліндр знаходиться десь, певно, десь ось тут. Коротше, десь отут під жабо. І це також свого роду прикол, тому що я бачу, як іде стаб, Тому що у нас же є ще місце під два циліндра, ми забуваємо, що тут могли бути 6 циліндрів. Я бачу стаб, я можу, в принципі, навіть побачити рейку. І це, типу, дуже прикольно, тому що, от те, що я вам казав, ось ця квінтесенція інженерії з маркетингом тут дуже файно працює, тому що машина вийшла, на мій погляд, дуже вдала. По коробкам міг би бути автомат, міг би бути механіка, в нашому випадку трушна механіка з невеличким сюрпризом, про який я вам розповім тоді, коли ми сядемо за кермо. По технічці наче все. Двигуни і всі їхні особливості ви побачили перед собою, а ми рухаємося далі. Ну і дивіться, підійшли ми до задньої частини. Ну, дизайн, на мій погляд, тут я не знаю, що тут казати про дизайн, тому що він ідеальний. От в цьому є якийсь канон, той, котрий, знаєте, відомий всім. І якщо ти спитаєш якусь людину вже доросла, свідомо, що таке BMW, вона, думаю, буде по дизайну якраз відсилатися на старі. Це цей молодняк, оце F30, F32, FG80 і оця вся ота та історія. Так, підбираємося до багажного відділення. Насправді нічого особливого. Звісно, це типовий багажник власника старої BMW, де в тебе лежить резонатор, де в тебе є інструмент. Тобто в цьому, та, є своя романтика, тому що ти хочеш якось покращувати і покращувати так, щоб це не було зле, знаєте, оточуючим, якщо ми говоримо про вихлоп. А в нинішній час це дуже така річ актуальна. Інструментик, є розпорка, тому що ми розуміємо, що все ж таки це спортивний автомобіль, в нашому випадку це ще і купе, як я раніше говорив. Тому тут цей атрибут дуже і дуже потрібен, і він реально не просто заради краси, він дійсно функціональний. Є комплектний інструмент, він майже зберігся, але ось ця ніша є. Навіть написано телефон Oder iDrive BMW Distance. Тобто це навіть ще німецькою написано. Прикольно. Тут є навіть ось цей інструмент, так, його вже небагато лишилося, але, блін, файно, що взагалі ця ніша є, і вона в дуже доброму стані збереглася. Далі по багажному відділенню. Він широкий, завдяки тому, що якраз ліхтарі перемістили частково на кришку багажника, то у нас є трошечки більше простору. У нас є збоку ось так от ще кармашики, ось тут якісь ніші для чогось. Багажник Типовий для седана, але не типовий для BMW, тому що BMW якраз зробив ось цей прикол з ліхтарями, і завдяки чому став він трошечки просторніший, більший, ну і, звісно ж, з можливістю скласти задній ряд. Ну що ж, на цьому моменті варто сідати за кермо і розповідати взагалі, як воно сидіти за таким легендарним автомобілем. Друга! Сука!
Вниз!
Не йде! Не йде, блядь! Третя! <laughs> Блядь! Якби я зміг!
Переполох!
Переполох. Коротше, друзі, перші враження ви щойно побачили. <laughs> І вони дуже реально пояснюють емоції типа, який ніколи не сидів за кермом на механіці з шифтером. Типу, на стандартній механіці проблем поїхати взагалі немає. Коли в тебе шифтер, а це ж якби короткоход, і воно, типу, передачі тук-тук, тук-тук. Воно все прям як годинник вивірено, і все так працює, і треба до цього трошечки звикнути. І я думаю, що до кінця нашої цієї тестової поїздки я все одно до цього не звикну, але це дуже офігенна штука тоді, коли ти вже набиваєш на цій штуці руку. Тому що все буквально в міліметрі від тебе, і не треба, ти знаєте, ото так вальяжненько важелем рухати, а ти просто собі їдеш і насолоджуєшся по кайфам. А враховуючи той факт, що тут нам насолоджуватись є чим, тому що ну, звучить вона круто. Я думаю, частина все одно звуку передається на мікрофон. Ти сидиш, ну реально, наче з комфортом, в тебе підбубнює трошечки цей вихлоп, на низах він звучить ну просто неймовірно, і це 4 циліндри. Реально тут зі звуком дуже файно попрацювали, але відходячи від цього всього, загалом як вона їде. Та вона просто мертво стоїть на дорозі, тому що дуже класно. Ми от їдемо по невеличким умовним серпантинам, і ну реально вона дуже жорстка, вона дуже офігенно стоїть. І під газом ти ще це їдеш, ну це ідеальна машина, можливо, навіть вихідного дня, коли ти їдеш кудись в гори, наприклад, на відпочинок з сім'єю, але при цьому ми ж знаємо, що таке гори. Гори – це серпантини, де ти можеш трошечки відвести душу. Блін, як вона офігенно стоїть. Переходячи до особливостей комплектації нашого автомобіля, я вам скажу те, що у нас немає мультикерма, воно у нас звичайне, у нас цей шифтер, у нас ось тут от навігація, це штука, яка ставилася допом, і, ну, типу, ніколи я в 46-й не бачив ось такої штуки, хоча ми знімали. Є касетник, в якому вже стоїть Bluetooth, що дуже файно, кондиціонер. Ось ця приборка, вона якась аналогова, лампова, все десь щось рухається, десь щось показує. І найголовніше, що не властиво для таких BMW, відсутність будь-якої помилки.
Тобто це дійсно той автомобіль, за котрим стежать, він дуже має офігенний салон, дуже файне це відчуття цих безрамкових вікон, тому що ти, ну, типу, опускаєш вікно і такий вау, або відкриваєш оці двері з опущеними вікнами, і такий, а де рамки, де що? У тебе просто ось ця нижня дверцята, і це, ну, блін, має свій якийсь кайф. Салон, який зберігся, і він офігенний, він комбінований, він, типу, із текстиля, із шкірою, все якесь таке фактурне, цікаве. Ну, реально дуже добре цей автомобіль зберігся. І це насправді велика подяка власнику за те, що цей автомобіль в такому стані зберігся, тому що, ну, реально, я думаю, що ви такого не знайдете. Розумієте? Сидячи за кермом такого автомобіля, ти от розумієш, що ти повертаєшся в той час, коли дійсно все було все справжнє, де все залежить від тебе, де ось цей драйв, емоції, немає оцих тисячі одного асистента. Або там, якщо ти хочеш дати боком на старій BMW, то тобі не треба якийсь дрифт-асистент, який буде рахувати тобі кількість метрів чи кілометрів, що ти продрифтував, і ставити тобі оцінку. Оцінку будуть ставити твої пацани, які дивляться на те, як ти даєш боком і розвалюєш машину об стовп. А там що, асистенти тебе врятують, допоможуть, підскажуть, скажуть, ось так боком не роби, ми тобі обмежили потужність. Тут ти сам сама потужність, тому що ти вирішуєш правила гри, будучи за кермом і будучи цим прямим продовженням цього автомобіля. Реально дуже класно, що існують люди, котрі хворіють ось цією хворобою старих автомобілів, тому що, ну, реально епоха йде, автомобілі не випускаються нові, запчастини до них не випускаються і, знаєте, все в твоїх руках. А якщо ти правильний, якраз хворий на цю хворобу, то ти розумієш, що тобі потрібно зберегти цей автомобіль, тому що ти від нього отримуєш кайф, тому що цей автомобіль реально відводить твою душу. Ти можеш мати, наприклад, там найсучаснішу, крутішу BMW, найпотужнішу, але ти все одно її лишаєш, сідаєш за неї і такий: боже, я так за тобою сумував. Тому що реально колись я прийду до того успіху, що хотів би прийти, в мене будуть якісь кошти, і я куплю собі якусь таку стару історію для того, щоб просто від неї отримувати задоволення, трошечки робити всяких позитивних речей, наприклад, того самого шифтера або ще гідропалки сюди. Ну і типу все, і в мене буде ідеальна можливість провести ці вихідні класно, емоційно. А потім з понеділка я повернуся до тої нової машини, але вона все одно не буде мати ось цієї емоції, коли дійсно все справжнє, все якесь круте, аналогове, скрізь є оці кнопочки, а не оцей планшет Samsung.
І ти будеш розповідати своїм друзям, що от як я класно провів вихідні, і взагалі ви то не розумієте через те, що такі речі зрозумілі будуть не кожному, і дуже класно, що є такі машини, їх можна придбати. І якщо ти молодий хлопець, реально не купуй собі якусь машину 12-13 року в той самий бюджет, візьми собі якусь стару BMW в доброму стані. Не кажу, що на колінах, в доброму стані. І ти реально проведеш свою молодість дуже і дуже незабутньо. Що хорошого?
Гаража.
А, в гаражах. <laughs> Ну да, в принципі. Якщо ти купиш на колінах, да, ти свою молодість проведеш незабутньо, але в кінці щасливо в гаражах. Боже, як вона їде? Нам лишається лише насолоджуватися цими залишками емоцій для того, щоб я міг приїхати і також сказати, що я їздив на сьогодні теж на дуже крутій машині. Боже, звук цей. І те, як вона стоїть, ну це просто якийсь шедевр. Взагалі навіть не відчувається те, що машину трошечки кренить. А це все просто трошечки підналаштувати під себе підвіску. І буде вона ось так от їхати. Так, можна, в принципі, тут багато повкладатись, тому що варіацій працювати з підвіскою дуже багато, тому що у нас багатоважілька. І ти як хочеш, так її під себе і налаштовуєш. І наразі, що я вам скажу? Час прийшов підводити підсумки. Ну і що ж, друзі, час прийшов підводити підсумки. А в підсумках я вам скажу так: якщо ти молодий, маєш трошечки на кишені оцих от зелених папірчиків, хочеш дійсно відчути, що таке емоції, що таке справжній автомобіль, не купуючи ось ці, знаєте, ланоси або там, наприклад, якісь логани для того, щоб просто отримати свій перший досвід. Та якщо ти старий фанат BMW, все одно твій вибір якраз таки в сторону старого BMW. Це може бути як наш герой 46, це може бути якась 36-та BMW, це може бути 39-та. Тобто, розумієте, ось ця каста старих BMW, вона настільки розвинена, що в тебе є вибір, починаючи від якогось маленького спортивного купе, як наш автомобіль, до якогось довгого, лангового бізнес-седана 90-х з V12 під капотом. Хто зрозумів, той зрозумів. І в цьому насправді Великий кайф, тому що цих емоцій в сучасних автомобілях ти вже не отримаєш. І дуже класно, що завдяки таким ентузіастам ці автомобілі досі стоять на дорогах, не стоять десь, знаєте, під пресом закинуті, а вони дійсно досі приносять ось цей драйверські відчуття, ось цей кайф. І взагалі ці люди, ну реально класні. І побільше бажаю вам таких самих автомобілів. Вам же, друзі, дякую, що ви дивилися це відео до кінця. Бережіть себе, миру і побачимось.